Прикарпатські волонтери і митники узаконили співпрацю. Питання їхньої діяльності та отримання гуманітарних вантажів тепер координуватиме тимчасова експертна група. Вона діє при громадській раді обласної фіскальної служби. Очолила групу голова громадської ініціативи Галичини Леся Качурова. Жінка разом з волонтерами більше року активно допомагає українським бійцям, котрі несуть службу в зоні бойових дій. Каже, з часом потреби військовослужбовців дещо змінюються, однак їх не меншає.
Якщо у нас звучить по телевізору перемир'я, це не означає, що хлопці в окопах їсти не хочуть. Росте потреба в допомозі, а не спадає, а особливо військовим, тому що у нас от зараз виникла дуже велика потреба, така ситуація, як з пораненими, яких привозять в лікарню. Одяг, ви розумієте, при операції чи при огляді вони зрізають, тобто йому треба цивільний одяг, йому потім після реабілітації треба знову нова форма.
В Івано-Франківській митниці очікують, робота тимчасової експертної групи сприятиме унеможливленню зловживань псевдоволонтерів, адже іноді вони під виглядом допомоги українським силовикам намагаються ввести в Україну контрабанду.
На сьогоднішній день дуже багато тих бажаючих, які хотіли під видом волонтерської діяльності займатися трошки не тими справами, які вони декларували, осталися дійсно ті громадські організації, які везуть ті транспортні засоби, товари в зону АТО.
Більшу частину необхідних речей для бійців волонтери отримують з європейських країн, США і навіть з Африки. Відтак вже мають налагоджену співпрацю з митниками щодо ввезення за кордону гуманітарних вантажів і, співпрацюючи з податківцями, передаватимуть набутий досвід в координації даної роботи прикарпатцям, котрі намагаються допомагати українському військові, адже раніше їм вже доводилося долати перешкоди задля доброї справи.
На початку дуже у нас є великі проблеми, з якими ми стикаємося офіційного гуманітарного вантажу. Це є обмеження ввезення машин по Євро 4. Дуже велика проблема, тому що без сертифікату Євро 4 ДАІ не ставить на облік. А нам, ну, яка різниця, яка машина їздить на фронті зараз, головне, щоб вона була швидка і вона надавала допомогу. Але законодавчо цього немає. Зараз
В свою чергу івано-франківські митники повсякчас сприяють оперативному митному оформленню волонтерських вантажів, а також надають допомогу щодо розміщення товарів на складах. Приклад цього – нещодавна гуманітарна допомога з Угорщини. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.